Що така сумна? Наїлася гірчиці?
Та ви знаєте, мені здається, що Олег мені зраджує.
Ну, нарешті, може, щось гідне нашої родини знайшов соколик.
Що?
Ха-ха, та нічого, то думки вшлюх, сплюх, сплюнь.
Фу.
Що ти тут розплювалася? Кажу, це думки, що мають бути в голові, а не на цьому, на язиці.
А, думки вслух?
Так, вони. Неважливо, люблю сама з собою порозмовляти. О, в мене є порада. Ти можеш свою саму гарну подружку познайомити з Олежиком, з моїм соколиком. Нехай до нього позалицяється. Якщо він клюне, все, значить, зраджує.
Ні, ну це вже якісь радикальні методи, а щось простіше порадите?
Або знаєш, коли щоб діда Степана перевірити, я йому записку написала: "Я тебе люблю". І поклала її в його костюм.
І що?
А він дістав записку, прочитав і поклав назад в кишеню.
І що?
А я кажу: "І що там?" А він каже: "Нічого важливого, це по роботі".
І що?
А я кажу: "Старий ти пердун". А ні, він ще тоді молодий був.